Всім привіт-привіт! Today I wanna play some cozy games. І знаєте, хочу зіграти сьогодні вперше спробувати таку гру, як Island City. Island City. Пам'ятайте, що в слові Island слово S, буква S не вимовляється. Е, і то-ту-ту-ту-ту-ту. Це гра, яку я якось купив, знаєте, три на гривню. І я цілком собі задоволений і щасливий, ще ні одною з тих ігор не засмутився. Погнали. У, щось таке. Яке меню завантаження класне. Е, Welcome to Island City. Е, ласкаво просимо до е, острівного міста. Е, observe the island carefully, then select play to shuffle the blocks. Е, уважно огляньте острів, після того натисніть play для того, щоб е, переміщати блоки. Organize the town by swapping parts of blocks. Е, організуйте, м, впорядкуйте місто, переміщаючи е, е, pairs. Переміщаючи пари блоків, попарно переміщаючи блоки. Ось. Е, complete the challenge and you'll see a come It come to life. У, завершіть е, завдання, і ви побачите, як місто оживе. Select знак питання е, to see all commands. Have fun. Коротше, якщо щось не так, натискаєте знак питання. Так, опа! Е, перетасувалось. Здається, це було тут, це було тут. Е, це було тут. Е, це було тут. Ось так? Та все, скіли. Скіл. У, можна покрутити містечко. Бачите, така подружання тут гуляє. Діваха така. Хоп, хоп, хоп. Ой, а це може бути хлопчик. Е, може бути. Ну, це може хлопчина бути. Взагалі може бути небінарний хтось. Е, якби так, я припустився жахливої помилки. Я визначив стать е, ігрового болванчика. Не, не варто було це робити. Але добре, добре. Е, хай всі визначаються, кожен хто як хоче, кожен хто ким себе хоче вважати, тим хай вважає. І хай так і всі живуть щасливо і один з одним, ніхто ні, ні, ні з ким не свариться, ніхто нікого не б'є в лице. Хай всім буде добре. Next.
Е, є. Такий релакс. Ага, ага. <clears throat> Тобто мені потрібно уважно запам'ятати, як виглядає місто зараз, перед тим, як почати крутити все. Ого, а тут, до речі, знаєте, складно. Е, там, у, я можу покрутити, вірно? Е, там е, зелененьке, е, ігровий майданчик, деревце, колом ці, ага, play. Деревце тут, здається, було. Е, це було ось тут. Ага, мені підсвічує ті об'єкти, які на своєму місці. Це було, це було ось тут. Добре, це було ось тут, точно. сто відсотків. Це було ось тут. Ні, ось тут, значить. А це сюди. Це сюди. Ні? Тоді сюди. Можливо, аж сюди. Ага. Е, це, можливо, тут. Це, мабуть, тут. Це, мабуть, місточок, який йшов сюди. А ось це могло бути тут. Поміняємо місцями. Це доставимо сюди. Вау! Е, так, логіка, логіка працює, логіка залізна. <clears throat> Логіка нерушима. Логіка непереможна взагалі. Так, тасуємо. Тасуємо, тасуємо, тасуємо. Ті, що в центрі стояли, це ставимо сюди. І давайте зараз подумаємо, де зупинка автобуса. Ось це зупинка автобуса, вірно? Все вірно. Бачите, все зіграє, грає як тільки можна. А от коли зупинився автобус і ти хочеш перейти через місточок на дитячий майданчик, тоді тобі потрібно... Тут перехід пішохідний. Все! Ось тепер тут хтось собі... О, хтось собі хот-доги продає. Е, хтось ходить е, на дитячому майданчику, гуляє. Самотньо, мабуть, трішки самому гуляти на дитячому майданчику. Автівки рухаються з правого боку дороги. З правого боку, значить, це не знаю, що це значить. <laughs> Я просто так собі щось балакаю, аби балакати. Ммм. Е, що тут у нас? Ага, в нас тут рекламують іншу гру, яку можна купити від розробника. Клас! Це взагалі дуже крутий спосіб маркетингу. Всередині своєї ж гри рекламувати свою ж гру, тільки іншу. Я, до речі, так як оця автівка їздить, я б так не їхав, страшно. Окей, погнали далі. Угу! Так. Е... У, цей острів такий складніший трішки. Тут в мене є з одного боку зелененьке, а з другого боку такий пірс і якесь кам'яне таке. А далі дорога, дивна дорога і знаки, якась типу парковка чи зона якогось відпочинку. Play. Я зараз у всім розберусь помаленьку. Це я точно пам'ятаю було ось тут. Що? А, аж, аж тут. Угу.
Ех. Спершу потрібно всі кам'яні блоки дотягнути аж ось сюди. І там далі ми розберемося, де який має бути. Все, всі кам'яні блоки тут поміняли місцями. Пірс готовий. Е, здається, от з цього боку, не пам'ятаю, з цього боку щось зелене було? О, тут дуже багато зеленого. Складно. Е, точно пам'ятаю, що дорога в нас йшла по колу. Ми зараз все визначимо, не панікуйте. Ну, це явно ідентичні дорожні блоки. Втім, тут міг бути перехід, так. Тут міг бути перехід, а далі міг бути поворіт. <laughs> Поворот. Е, ось тут. Це воно? Ні, це не воно. А тут, значить, поворот. Тут поворот. А щоб тут був поворот, значить, тут має бути пряма дорога. Ні, не пряма дорога. Хм. Цікаво, можливо, знак стоп. Знак стоп, оскільки тут перехід, перехід дороги. Ось, і тут тому знак стоп. Все логічно. Це, знаєте, оці блочки деякі трішки нижче, деякі трішки вище. Вони можуть слугувати підказкою. Можливо, це і сюди? Ні. Тут нижче. Йойки. А чому ж тут нижче? Має бути схил. А, ось, ось, ось вона, ця логіка. Тут має бути схил, з'їзд донизу. І через це тут нижче. Ага. Тут має бути поворот? Ні, поворот не тут. Йой, я заплутався. Ось так. Далі сполучати дорогу? Ні, не сполучати дорогу. Далі щось має бути інше. А що ж може бути інше? Що в нас тут є ще таке з дорожніх цих штуковин? Поворот. Поворот, все вірно. І значить ще один поворот. Ось, і знайшов, куди його притулити. Добре. Тут по-любому має бути далі дорога. Я боюсь навіть вгадувати. Де ця штука має стояти? Так, далі це сюди. Це сюди. Ну, компенсувати необхідно е, пам'ять, як в золотої рибки, компенсувати можна чим? Правильно, можна компенсувати її винахідливістю і кмітливістю. Тому за будь-якого сценарію все у вас буде добре. Навіть якщо ви не дуже сильно добре пам'ятаєте, що відбувається в житті взагалі буває. Що в житті буває, чого в житті не буває.
Саме головне — це впевненість. <laughs> Ой, куди я його попихнув? Сюди? Ось сюди, все вірно. Значить, це сюди. Е, а значить, останній, останній цей що поворот, він... Ах, промахнувся, він сюди йде. Все чудово. І тепер ми маємо дорогу, яка їде довкола. І тут маємо ось це, ось це, що є парков... паркувальним місцем. Аля. Угу. Значить, тут мають бути знаки. Ні. Так, цеглинка. Знаєте, це ж це знак, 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 знак дорожний. Все, бачу, ось тут всі мають бути з такою смужечкою, всі в ряд, для того, щоб ніхто випадково не поїхав вперед, знаєте, і не впав туди вниз. Це все для безпеки, для безпеки людей, щоб все в них було окей. Тут обмеження їхати. Чому знак стоп біля пішохідного переходу? Не розумію. І ще останній блочок, ось цей з фонтаном. Чудово, все стало на свої місця? Ні, треба поміняти місцями ось це. І все. Тепер здо... Чо це ця будівля така велика стала? О, якийсь іде хтось тут чилить. Розслаблений такий, на-на-на, собі гуляє, класно йому. Е, кайфує. <clears throat> Чомусь тут є пішохідний перехід. Пішохідний перехід, можливо, тому що там магазин? Ні, не тому, що там магазин. Можливо, тому що там будинок? Не тому, що там будинок. Е, знак уваги. Знак уваги має стояти лицем до дороги. Вірно? Можливо... Ні, це вже правильно стоїть. Можливо, сюди? Ні. Сміттєвий бак? Знак уваги? Ні. Де ж стоїть знак уваги? Ось стоїть знак уваги. Неочікувано, бо його не бачить ця автівка, яка їздить довкола, вона не бачить цей знак. <clears throat> Що дивно. Кафе. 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 Біля кафе має бути смітник. Ні? А як на мене, очевидно, що має бути смітник. Ну, має ж десь бути смітник. <laughs> Не може бути місто без смітника. Пошта. Пошта стоїть біля кафе? Угу, пошта стоїть біля кафе. Освітлення має бути близько до дороги, можливо, ось тут, де перехід пішохідний. Ні.
Хм. Має освітлювати вулицю, має освітлювати вулицю. Все чудово, перехрестя освітлено. Не перехрестя, поворот. Два повороти. Е, і далі що далі? А далі вже деталі. Е, будиночки мають бути поруч із кафе. Я був би не проти, щоб біля мого будинку було кафе. Ось, і ці люди теж не проти. Все, а між будинками стоїть смітник, що логічно, бо в будинки сміття, все, і в кафе сміття, ну як не може бути, все логічно. Е, міняємо місцями. Ось, і все чудово. І наше містечко маленьке ожило. А, як класно. Хм. Ага. Стоїть, зиркає. І ось зрозуміло, чому тут знак, бо тут люди стоять. Не, не гоже наїжджати на, на людей. М. Ось тут всього болванчика е, волосся таке, знаєте, як, як в принцеси Леї з «Зоряних воїн». А, давайте, хто тут ще старий пердун? <laughs> Хто ще знає, що таке перші зоряні війни? Клас. Ой, а взагалі, а як там ті зоряні війни дивитися правильно, я біс його знає. Вони там всі такі запутані, запутані. Незрозуміла послідовність. Ого! Ого, тут складно! Тут знизу ось тут пляж. Пляж, я запам'ятовую, що тут пляж, далі тут іде ніби зупинка. Зупинка, куди люди приїжджають, і вони ось так до гори виїжджають. Тут знизу клумбочки, бо клумбочки це гарно. А зверху будинок із дитячим... Не будинок, а бар з дитячим майданчиком. Готель, бар, дитячий майданчик. Що? Окей, плей. Все перемішалось, все перетасувалось. Я пам'ятаю, що готель тут. <laughs> Дурак. <laughs> Саме головне — це впевненість. Впевненість — це супер важливо, убер-ультра важливо. Бо коли ти такий впевнений, ти кажеш, що це так. Навіть якщо це не так, то твоя впевненість вже грає тобі на руку. Поворот. Чудово. І ще одна клумбочка десь має бути. Вона в воді. Ага. Ага. Все, клумбочка, ти більше не будеш у воді. Е, дорогу я пам'ятаю, що потрібно її будувати тут, цю дорогу. Все вірно, я не помиляюсь. Дорогу потрібно будувати. Не можна не будувати дорогу.
Бо це важливо. Важливо, важливо, щоб всюди були сполучення. Щоб люди між собою могли контактувати. Щоб люди товаришували, спілкувалися там, разом зустрічалися один з одним, бачили інших людей, чилили разом, розважалися, тус- тусили собі там взагалі. І щоб всім було добре. Всім було добре. Я, я в такі штуки вірю. Я вірю, що таке, таке буде. Воно, воно просто неминуче буде. Воно зобов'язане бути. А інакше який сенс? Який сенс взагалі інакше? А інакше ніякого сенсу немає. Тому так і буде. Хто хоче зі мною сперечатися, сперечайтеся. Але з ким ви будете сперечатися? Ви хіба що в коментарі можете писати. А в коментарі все рівно ніхто не пише. Тому ніхто мені не буде писати, ніхто, ніхто зі мною не буде сперечатися. А якщо зі мною ніхто не буде сперечатися, значить я правий. А ви скажете, як так? Ти ж можеш помилятися. А я скажу, а ні, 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 я можу помилятися тільки якщо та хтось, якась інша людина скаже мені, що я помиляюсь. А якщо мені ніхто не скаже, що я помиляюсь, то я не буду вірити в те, що я помиляюсь. Давайте, переконайте мене. Коли вже з'являться ті люди в коментарях. <clears throat> Так, все добре. У мене тут поступовенько все вибудовується. Е, чомусь я думав, що чільненька зупиночка десь тут. Ага, вона тут, значить, знак десь трішки далі від зупиночки. І дорога тут має бути поворот. Не такий, а і не такий. Е, де це він, цей поворот? Не бачу поворота. Угу. Ось він. Знайшов. М-м, далі потрібно, щоб був... А де ще був пісок? А, ось. Це, це весь пісок. Я не бачу, воно там все однакового кольору. Можливо, це і це треба поміняти? Чудово. Пляжна зона вся готова. Е, пам'ятаю, що дитяча зона була <clears throat> там, де продають алкоголь, так не можна. А хоча, ну там, хтось пішов собі такий пивка бахнув, а дитина собі там грається, щось там. Саме головне стежити, щоб нічого не сталося, щоб все нормас було. Значить, ця штука тут, а це ось так, все помінялося, все, все перегралося. От тепер, тепер точно все? Чи ще десь є?
Пальмочка. Пальмочка, ти мене трохи схарюєш. А, все зрозуміло. Значить, має бути ще отака штука, і її треба поміняти. Все, ось тепер точно парк. У, прикольно баскетбольне кольцо. Тут чилять друзі між собою, чекають, мабуть, автобус, але автобус не приїде, поки ми не відремонтуємо дорогу. Тому потрібно бігом-бігом ремонтувати дорогу. Бо хіба ж можна змушувати людей чекати? Чекати так довго. Так же ж, якщо дуже довго чекати, це ж можна і в депресію впасти. Не можна впадати в депресію. Треба бути на позитиві. На позитиві! Якщо не бути на позитиві, ти почнеш плакати. А, а ніхто не любить, коли хтось плаче. Хіб... Хіба хтось любить, щоб хтось тако плакав? Це хник, хник, плак, плак. Горе, горе, бідося, бідося. Ні, ніхто так не любить. Хм. Чомусь ці штучки не підходять. Дивно. Тому це що, означає, що я обов'язково тут має бути без автівки. <clears throat> Окей. М-м- Мені потрібен тут підйом? Ні, точно не потрібен. Мені тут потрібно, щоб була пряма... Можливо, це? А, ні, воно в інший бік повернуте. Ось це, значить. Ось, чудово. Я майже відремонтував дорогу, чуваки. Все окей, ща, ща, ща все буде, можете мені довіряти. А значить, тут потрібно, щоб було пряме. Ось, бачите, вже автівка вже під'їжджає ваше таксі. Вже таксі вже поруч. Поруч. Воно просто застигло в часі. Таке буває, хто з нас не застигав в часі. <clears throat> Всі застигали. А хто каже, що не застигав, той обманює. Підло обманює. Не можна підло обманювати. І не підло обманювати не можна. Взагалі не треба нікого обманювати. Треба жити так, щоб нікого обманювати не довелось. Бо це ж, коли обманюєш когось, тобі запам'ятовувати треба. Хто взагалі може запам'ятати, що, що ти там кому коли набрехав? Не треба так робити. А, до речі, тут у нас, тут у нас острів вже готовий. Острівець, в якому є бар. О, і бігає, бігає хтось. Хтось бігає з песиком. Дідько, чому я почав цю тему про гендери? <laughs> Я тепер собі все відео зіпсував. Мені тепер складно. Щаслива людина бігає з щасливим песиком. Це дитина, мабуть. Це ще дитина. Ось, ось. Е, батько або мати пішов в бар, або батько з матір'ю пішли в бар, готель, а малого залишили, щоб він тут потусував зі своїм песиком.
Все логічно. Ось все, я всю історію тут побачив. Історію, яка прихована в, цій, в цьому острові. Ось ось таке ознайомлення з грою. Дякую всім, хто подивився. О, тут ще купа островів, купа островів. Island City. Тому, хто хоче, щоб я робив продовження, пишіть проду, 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 прошу. І я обов'язково зніму продовження. Дякую за перегляд, за вподобайку, коментар і за те, що ви такі класні, за те, що ви чудові люди. Я прям переконаний в цьому, да. Все, всім добраніч, пока!